Допомогти? А де міс Шимель?
Uh, she just stepped out.
Вона щойно вийшла, сказала, що повернеться через п'ятнадцять хвилин.
She should be back in uh, fifteen minutes or so.
Будете її чекати?
You want to wait for her? You know, every time I come here, she's never here.
Я вже вкотре сюди приходжу, але її ніколи немає на місці.
You know? You know, I- I'm from the construction company.
Річ у тім, що я з будівельної компанії.
Are you Mister Stevens?
Ви містер Стівенс?
Yeah.
Так, мене звати Альф, просто Альф.
Yeah.
Так, вона мені казала, здається, ви тут лагодили підлогу.
She wanted me to, um...
А тож, вона сказала, що в цьому місці ви щось не доробили.
Apparently you, you work on the floor here, right? Yeah. Well, she said that this part of it is not, um, fixed the way she wanted it.
Ось в цьому місці, подивіться.
It's not proper. Who's calling?
Хто говорить?
Look, she was, she, this is Harry Walter.
Геррі Волтерс, слухаю вас.
Oh, okay.
Це стосовно того рахунка, про який вона запитувала.
She was looking for a particular bill,
Так.
Uh-huh.
and it's a bill on an electrical contract.
Це рахунок на електрику. Скажіть їй, що ми нарешті його знайшли і вже заплатили.
Mm-hmm. You tell her we found it, and it was already found, but it was, and it was already
Ми його щойно знайшли і заплатили. І заплатили.
Found and paid.
Так, знайшли і заплатили.
Okay, thank you, sir.
Добре, сер, дякую. До побачення.
Yeah, there's nothing wrong with it.
Тут усе гаразд, я вже тричі лагодив цю підлогу.
I fixed it three times.
Треба тільки постелити килимка.
You know, all I got is carving on it.
Думаю, їм не подобається зовнішній вигляд цієї латки.
I mean, it's Yeah.
Насправді, вона дуже міцна, погляньте. Ви не забились? Контора Чепмена. Скажіть, будь ласка, майстер з Мідтаунської будівельної компанії вже прийшов?
is uh, guy from Midtown contracting it.
Так, він тут.
Yes, he's here.
I talk to him, please.
Можна з ним поговорити?
Um, yes, can you hold on just a moment, sir?
Сер, ви б не могли трохи почекати? Звичайно.
Sir?
Сер? Сер, де ви там?
Sir, where did you go?
I only know what she told me.
Я тільки повторюю її слова.
She said it's so dangerous that she doesn't even dare just put a cover over it because
Вона сказала, що тут небезпечно ходити, і перед тим, як постелити щось зверху...
All I gotta do is put a carving sound.
Насправді підлога тут дуже міцна. Жодної небезпеки. Треба тільки постелити килимка.
I, I, I told you that's what she said.
Це вона так сказала.
Не ставайте туди. Чому? Можете провалитись.
I fixed it
Я вже тричі лагодив цю підлогу. Минулого разу нічого не зробили до пуття.
Last time you were here, you didn't fix it.
Дивіться. Вилазьте звідти.
Бачите, вона сказала, що тут...
I'm standing on it strong.
Погляньте, я тут стою.
Look.
Sackman Apartment.
Контора Чепмена.
Is my partner here?
Мій товариш ще у вас?
The, the uh, construction worker?
From Midtown, yeah.
Будівельник?
Так.
Так,
Can
Yes, he's here.
він тут.
I talk to him, please?
Можна його до телефону?
Who is this?
А ви хто?
This is his partner.
Його партнер, він пішов до вас лагодити підлогу.
He went to fix the floor.
I want to tell you something, that he jumped on the floor to see, to show me how strong it was, and
Тут таке сталося. Він підстрибнув, щоб показати, яка міцна підлога.
Right.
Так.
he fell down.
І провалився.
I don't know where he is now.
Я не знаю, де він подівся.
Hello.
Алло?
Hello?
Say that again, so I, I know that I'm not crazy.
Повторіть, будь ласка, здається, я божеволію.
You're not crazy, because I just got here and I think I'm the one who's gonna go crazy.
Ні, це, мабуть, я збожеволіла, що таке вам розповідаю, але я бачила це на власні очі.
Отже, він зник.
It was like a movie.
Як у кіно.
You see any parts of him?
Може, видно хоча б його руку або ногу?
I don't see anybody.
Ні, я нічого не бачу.
His hat, his shoes?
Картуз, черевики.
Just a minute. Let me look closer before I say it.
Почекайте хвилинку. Я підійду ближче і подивлюся.
Де ви? Озовіться. Нічого.
I swear, if you come here, you'll think it's a joke.
Присягаюсь, якщо ви сюди прийдете, то подумаєте, що це жарт.
I just got here.
Я тут недавно.
I'm only working for the day, and I,
Сьогодні перший день.
Присядьте, не стійте на ногах, присядьте.
I can't come
Неймовірно.
What?
Відійдіть від дірки.
Yeah, I, I have to get away from the hole. He, he, you know, I
Ви праві, треба відійти.
Так.
came in.
Знаєте, він прийшов, а потім...
Невже від нього не залишилось жодного сліду?
He didn't, he didn't come back.
Він як крізь землю провалився.
Провалився у дірку і не виліз?
Так, провалився у дірку.
He went to the hole and he disappeared.
І зник?
Так.
I went outside to tell Stella.
Я піду когось покличу.
Що було сьогодні у вас на сніданок?
Are you making a fool of me?
Ви з мене глузуєте?
Це ви з мене глузуєте? Де в бісу мій товариш?
Listen, if I knew where your partner was, believe me, why don't you come down and see for yourself?
Якби я знала, то сказала б. Приїдіть сюди самі і переконаєтесь.
Зараз приїду.
Добре.
Отож, де він?
This is candid camera.
Це прихована камера.
I don't believe it.
Неймовірно.
Своєї дівчини.
For my um, girlfriend.
Чи не могли б ви...
I wonder if you... Yeah, I've got some actually. Would you mind
Побризкайтеся отут.
Я вже бризкав, вибачте, може ви мені допоможете.
just giving me a couple of minutes and I just try? I'm just trying to work it out which one's the best one to buy.
Я вагаюся, котрі краще купити.
I'll put it on there for you if you like.
Якщо ви не проти, я побризкаю на вашу руку.
How's it?
Подобається?
Hmm. It's not bad, is it?
По-моєму, непогані.
Normally don't, you don't normally don't wear it on your hand, though, do you?
Однак мені здається, що жінки ніколи не бризкають на руки, правда?
On your arm, no. That's where they...
Але так ми завжди перевіряємо їхній аромат.
Do you? Yeah, yeah, on there.
Може, краще тут?
Oh, this one here.
Чи за вухами.
Можна?
Але за вухами я не відчую їхнього запаху. Хіба що ви?
Okay, all right. Well, so I'll try a little bit this time here.
Нічого, з вашого дозволу я спробую за вухами.
Just, yeah, yeah.
Тоді вам доведеться самому нюхати.
Like putting fly spray on, isn't it? I feel like,
Вдома я так само розпилюю отруту для мух.
Я сьогодні запросила на обід друзів.
oh, that, you'll be, you'll be, yeah.
Встигнете. А тепер помахайте руками.
Just go like with your, mm, yeah, I think, yeah.
Отак, добре.
Oh, yeah, yeah.
Вам краще пахне, коли я махаю руками?
Так, звичайно.
You just look up there and give us a big smile.
Прошу вас, погляньте туди і посміхніться, бо ви у прихованій камері.
All right? <laughs> You've done a lovely thing.
Дякую.
<laughs>
Ви нам неабияк допомогли. Тепер посміхніться у камеру.
Honestly, give us a big smile up there. Come on, come on, right up there.
Ви жахлива людина.
Погляньте туди і посміхніться.
Іку пікупана, біле.
Шановні телеглядачі, ми з вами прибули у Нову Зеландію, щоб скуштувати нову марку вина, яка щойно надійшла у продаж. На дегустацію ми запросили Глінес. Глінес, скуштуйте цей напій і скажіть, що ви про нього думаєте.
Very nice.
Дуже смачно. Вино Іку Пікупана має свій власний неперевершений смак. Чудово. Знято.
Знято.
А що ви насправді думаєте про це вино?
I've tasted a lot worse.
Я куштувала і набагато гірші. Невже? А тож.
It's not that bad.
А по-моєму, воно непогане.
No, homemade wine.
Звичайне домашнє вино.
This is homemade. This is cider, vinegar and garlic.
Суміш сидру, оцту та чесника.
It's an old Bolivian recipe.
Це старий болівійський рецепт.
No, I You buy a bottle of this?
Я полюбляю чесник. Хочете придбати пляшку?
Um, yes, to give to
Так, щоб подарувати її своєму ворогові, а тож.
What did you think of it?
Що скажете? Якесь воно не таке. Вино Іку Пікупана має свій власний неперевершений смак.
Great.
Чудово. Вам сподобалось? Смачне. Ви серйозно?
Не схоже на інші новозеландські вина, які раніше доводилося куштувати. Як фруктова наливка.
Hmm. It's revolting.
Гидота.
Icky Piku Pana wine has a taste of its own, without a doubt.
Вино Іку Пікупана має свій власний неперевершений смак, це точно.
We just do it once more.
Прошу вас, потрібен ще один дубль, останній.
She can say whatever she wants.
Нехай каже, що хоче, він все одно не зрозуміє.
He doesn't understand.
Добре.
Good. Good. Drink and then
Випийте вина, тоді скажіть, що ви насправді про нього думаєте.
Hmm. I don't know what to say.
Не знаю, що сказати.
Icky Pana wine has a taste of its own.
Вино Іку Пікупана має свій власний неперевершений смак.
Great.
Чудово.
All right. He loves it. Watch this. Gross. It is vinegar and garlic.
Гроус – це суміш сидру, оцту і часнику.
Do you know why we made it up?
Ви знаєте, на що ми все це влаштували?
Because he's actually a
Ні.
Тому що він ківі, а ви у новозеландській прихованій камері.
Kiwi and you're on Candid Camera New Zealand. For a big smile, please.
Прошу вас, подаруйте нам посмішку. Представити містера Біла Гранта.
Дякую, леді та джентльмени, і дякую вам, Барбаро, за те, що представили мене шановному товариству. Я радий вітати вас на конференції Магна Коїл, Велика Шнурівка. І, зокрема, на цій зустрічі наших акціонерів. Я ознайомлю вас із прибутками.